Добрий день, любі малята! Я вітаю вас на занятті з конструювання. Е, як ви вже знаєте, на цьому тижні ми з вами розмовляємо про меблі. Е, ми вже познайомилися про те, що меблі бувають різні за призначенням, е, різного кольору, вони з різних матеріалів вони зроблені. Е, і ось сьогодні я пропоную вам зробити лялькові меблі для лялькової кімнати або для гри з ляльками, з отакими. Гадаю, у кожного з вас є ось такі невеличкого розміру ляльки. І коли у вас є нагода, є час, ви залюбки граєте з ними. Так от, малята, коли до вас приходять ваші друзі, ви можете теж їх зацікавити грою в ляльковому куточку, але спочатку зробити меблі для ось таких невеличких ляльок, а потім усім разом весело гратися. На допомогу нам сьогодні з вами прийде наш улюблений конструктор Лего. Погляньте, у мене на столі лежать цеглинки Лего, але вони у мене, малята, підібрані не тільки різного кольору, погляньте, які вони різні, а іще і різного розміру. Погляньте, у мене є цеглинки, ось велика, потім трішки менша, і є ось такі, ось такі, погляньте, ось так, бачите, як вони, я вам виклала їх за розміром. Ось такі, дивіться, велика, середня, маленька і ось така найменша. Бачите розміру? А що я з них буду робити, ви уважно дивіться, а потім і самі зробите і використаєте в своїй грі. Тож, починаємо. Малята, як я вам уже казала, меблі бувають е, різні за призначенням, різні за формою, різні за кольором. Погляньте навкруги у себе е, в вашій кімнаті або в вашій квартирі, подивіться, які гарні, чудові, сучасні меблі, які вони яскраві, які вони гарні. Тому я сьогодні пропоную вам зробити для нашого ось такої лялечки диван і журнальний стільчик. Стіл, не стільчик, малята, а стіл.
Тож почнемо працювати з дивана. Спочатку диван я хочу, подивіться, я беру ось такі зелені і сині цеглинки для того, щоб зробити основу дивана, сидіння. Дивіться, я беру ось так, дивіться, ставлю зелену цеглинку велику, поруч синю, потім знову зелену цеглинку, синю і з краєчку знову зелену. Подивіться, бачите, яке в мене основа і сидіння нашого дивана буде ось таке смугасте. Потім, малята, я зроблю спинку. Диван – це така мебля, на якої можна сидіти і спиратися спиною. Тому дивіться, я ось так закріплюю білими великими цеглинками на краєчок. Ось так, дивіться, воно і з'єднало все. Бачите, всі наші тепер цеглинки, які кольор, різнокольорові, вони не будуть не рухатись нічого, тому що дві цеглинки їх і з'єднали. І ззаді погляньте, бачите, я зробила так, що в нас тут немає ніякого виступу, тобто по краєчку. Але спинка дивана повинна бути високою. Тому я зверху, зверху ставлю ще по одній білій цеглинці. Дивіться, і у мене спинка дивана буде білого кольору. Але коли ви сідаєте на диван, з двох боків дивану обов'язково повинні бути підлокотники. Це для того, щоб ми могли своїми ручками зіпертися. Дивіться, для підлокотників дивана я взяла цеглинки середнього розміру. І я їх, бачите, закріплюю ось так, ось так, по краям. Подивіться, малята, який гарний диван у мене вийшов із цеглинок лего-конструктора. Я його поставлю ось так. Ось так вам буде видніше. Тепер ми зробимо стіл журнальний. Журнальний стіл відрізняється від столового столу тим, що він низький за зростом і маленька на ньому е, така от стільниця ось така. Для цього, малята, для ножки такого стола я візьму ось таку цеглинку е, маленьку, бачите, квадратної форми з чотирма ось такими виступами. Це у мене буде ніжка стола. А стільниця у мене буде із цеглинок середнього розміру, які я закріплю ось так. Погляньте, малята, який гарний журнальний прикроватний стіл у мене вийшов. Я його можу поставити ось так попереду дивана.
Але якщо у нас буде декілька гостей або декілька ляльок, то я пропоную вам із ось таких, бачите, гарних елементів, таких ось цеглинок лего-конструктора зробити ось такі ще пуфи. Погляньте, у нас майже з вами вийшла лялькова кімната із меблів, в якої є диван, прикроватний журнальний стіл і два пуфика. І ми можемо з вами запропонувати нашій лялечці, подивіться, присісти на ось такий гарний диванчик. І так, малята, сьогодні ми взяли з вами цеглинки е, різного розміру, різного кольору і зробили ось такий диван. І подивіться, малята, я гадаю, що вам дуже буде цікаво спочатку зробити ось такі меблі, а потім іще з друзями погратися з ляльками. Можна сюди запросити і тваринок. А, а можливо, ви вигадаєте і зробите якісь елементи ще з меблів, із елементів лего-конструктора. А я, як завжди, буду чекати на ваші фото і відео з вашими роботами. І гадаю, що ви у мене дуже талановиті, і ви вигадаєте ще якісь меблі. А якщо ні, то, гадаю, у вас вийде ось така кімната із меблів для ляльок. Я з вами прощаюсь. До побачення.